І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Специфік на AMX 13 105, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, ну і давайте, поки ми стоїмо тут в імбо-кущиках, в імбо-позішн, так? <laughs> Тут ще братіш хотів цей імбо-позішн зайняти, але бачу, ну вже зайнятий кущик, чому поїду я в інший, так? Поки будемо тут стояти, підсвічувати першу перекатку, хочу розпочати ж наш чудовий та цікавий бій з чудових та цікавих історій. Отже, дивіться, нещодавно був бій в реплеях від підписників на AMX 13 105 на карті Малинівка, так? Там чудовий та цікавий бій, <laughs> так, був. Але там з своїми нюансами, так, ну все одно він був переможний, класний. І я ж вже після бою, там пройшов якийсь час, сижу, читаю та відповідаю на ваші поважні та експертні коментарі. <laughs> І тут дивлюся, пише чудовий блогер, стрімер, його канал називається СВІТЛЯК, пише коментар, що а я теж можу показати, як треба грати на AMX 13 105. Ну, я йому відповідаю, дуже чекаю на твій реплей тоді, покажи. <laughs> І ось він, напевне, вирішив мені надіслати і показати. І я впевнений, що це буде дуже класний, крутезний бій. Чому? Тому що блогер, стрімер, в основному стрімер СВІТЛЯК. Подивіться, от дивіться, подивіться цей бій до кінця, так, не перемотуючи. Напишіть все, що ви про це думаєте. Поставте, натисніть вподобайку, а потім перейдемо в опис під відео, підпишемося, а потім подивитесь його стріми, так, його відео. Він на ЛТ, ну, справжній маестро. Як вам от пояснити? Дивіться, є бої, там показують, ну, якісь там епічні, так, майстерні, так, ну, саме на ЛТ. На ЛТ, на мою поважну думку, на ЛТ дуже важко грати. А він в своїх навіть стрімах не те, що показує якийсь майстерний бій, а він з цього бою робить шедевр. От дійсно шедевр. <laughs> Так? То я ж думаю, що цей бій теж дуже цікаво дивитися, як думає він, так? Як відбуваються події в бою і як він міняє ці позиції, як він знає ці всі позиції, так, на всіх картах. Отже, я думаю, що ви не пошкодуєте, коли перейдете в описі під відео на YouTube канал СВІТЛЯК, підпишетеся, а підписки дуже вони важливі. Особливо тим блогерам, яких ще не дуже. Ну як, в нього там вже нормально підписників, але якщо буде більше, це буде ще класніше, так? І наш YouTube український буде розвиватися, а навзаєм ми вам будемо дарувати чудовий та поліпшений настрій. Так, Вклався я в 5 хвилин чудових та цікавих історій в підтримку українських блогерів. Я думаю, що вклався, так, в 4 хвилини вклався. А тепер давайте по бою. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой зайняв імбо позішн з початку бою. Ми цю імбо позішн давно вже знаємо, до речі, так. Саме на ЛТшках на неї стають. Ну, якщо ти там, наприклад, на Єбру граєш, на Єбрику, то зразу ж можна туди в цю канаву падати, в центральну, і там вже пересвічувати. А якщо на таких танках, це теж дуже швидкий танк, так? Дуже він крутезний чим, що в нього ще й барабан. Непомітність, ну це ЛТ-кущик, на мою поважну думку, так, теж бачимо, що проїхався AMX 13 105, і він нас не підсвітив, до речі, ми його світимо. Поки що немає стрілянини саме по нашим розвідданим, ну, майже 1000 за розвідданими. Але я думаю, тут бій не про це, тут бій про те, як саме витягувати рахунок ЛТшки нашої, правда? Ну, я так думаю, що так буде. <laughs> І нарешті починають вже вихлопушувати AMX. Я думаю, що ми можемо йому зараз по простонародному в задніще ще стрільнути, так, наостанок, так, щоб він вже не наглюкав. <laughs> Не влучив, не встиг. А хотілося, так, вліпити. Чудово, 4-3 по бою. Що в нас далі по бою? У нас по бою не дуже все гаразд по J такій лінії. Там, напевне, що більше все ж таки танків зараз вже на цей момент. Наша Мантікора там, якщо що, буде їх підсвічувати. Наш ПЗ стоїть. Ну, в принципі, артилерія там по ньому може нахлопушувати, хоча я зараз і не дуже помітив, куди нахлопушує артилерія. Напевне, що по А лінії нахлопушує більше. І це чудово, в принципі, на нашу користь. 4-4 по бою. І плюс у нас перевага по ХП. Чудово, супер чудово. Наш герой знову ж на Imbo Position. Ця Imbo Position, я пам'ятаю, коли тільки починались у нас Replays від підписників, так, то теж надіслав бій, не пам'ятаю на якій ЛТшці, по-моєму, на фонтанчику цьому, що ми нещодавно бачили декілька боїв, так, що там барабан дуже, <laughs> дуже багато снарядів в тому барабані. І грав теж блогер, стрімер чудовий Кубік ТВ. Він показав, як треба грати на ЛТшці саме на студіанці. А для мене, ну, наприклад, для мене було дуже важко от грати саме на студіанці і саме на ЛТшці. А я намагаюся навчитися, ну, <laughs> намагаюсь, намагаюсь, але все одно чомусь не виходить. Ну, я думаю, що вже буду знати позішени, буду більш обережніше грати, так, то, і в мене все вийде. <laughs> Дуже повчальні ваші бої, так скажемо. Я ж казав, що я на бабасі не вмів грати, але її викачав. Почав сам собі там щось вигадувати, як на ній грати, але все одно почав користуватися вашими тактиками та стратегіями. І вже дуже класно я себе відчуваю на бабасі. От просто для мене бабаха — це зараз <laughs> фонтанчик. Знаєш. Користуйтеся такими повчальними боями. Так, 6-7 по бою. Все ж таки намагаються пролізти суперники по Джей такій лінії. Наш герой вже насвітив 1488. Трішки постріляв, втратив ХП там. Ну, ХП втратив чому? Тому що він там влетів в цю канаву, так, і не було підтримки наших братішів, і треба було звідти відпетльовувати, що наш герой, в принципі, чудово і зробив. Так, міняємо знову ж позицію. Мантікора втекла. Чомусь перелякалася вона із 7, а наш герой їде, бачимо, сміливо. <laughs> Я так розумію, він ще не підсвітився. Тут все, мені здається, прокачано на непомітність. Підсвічуємо ми ще й суперконяшку. У нас ще є дві артилерії. Тут нам пощастило, що не влучає у нас суперконкверор, до речі. Ох, і починає вже нахлопушувати артилерія суперника. Ну, ми тебе запам'ятаємо. Я думаю, ми потім приїдемо, ще артилерію прихлопушуємо. Нам тут потрібна допомога. Наша артилерія, щоб саме от сюди звернула увагу і нічого поки що не відбувається. Те, що повинно було відбуватися, так? Щось наша артилерія там знітилась. Невже вона там не закидає? Це така теж клондайк для артилерії, лише які є нюанси, щоб не підсвітили. А тут такі кущі ще, що ну, дуже важко підсвітити. Для артилериста це чудово, якщо ще є чудовий світляк. <laughs> А наш світляк — це світляк справжній. 7-8 по бою. Починають вихлопушувати вже і центр, і вокзал починають вихлопушувати. Треба вже пострілювати. Чудово, фугасом. А чому фугасом? Щоб ще за постановою на гуслю так було, і за розвідданими нам враховувалося. Якщо б хтось постріляв, ну вже немає кому пострілювати. Тут лише артилерія починає пострілювати. Все чудово. Це, до речі, не артилерія стрільнула. А, артилерія. Я неуважний. Поправляйте в коментарях. У нас вже і не все чудово по А-лінії. Мантікора переїжджає, щоб, якщо що, прикрити нашу артилерію. Як буде діяти тепер наш герой? Наш герой весь бій в динаміці. Змінює позішени, змінює імбокущики. А я вже ж, напевне, повторюся, що у нас ЛТ імбокущик. Поряд проїхав теж така сама ЛТшка і не підсвітила.
А тепер починаємо настрілювати. 1111 вже настріляємо, 2000 насвічено. Ну, якби у нас по центру, так, спочатку бою стояли танки, які відстрілюють, то, напевно, в нас за розвідданими було більше. А так, я думаю, тепер ми поприхлопушуємо ворогів і понастрілюємо нормально. У нас барабан треба теж реалізовувати на 100%. Давайте ми ж подивимося. 390 шкода від пострілу. Це чудово. Що далі робити? Ну, я б, наприклад, десь став би тут в імбоцих кущищах. <laughs> Леопард теж там загніздився, кущик знайшов собі. <laughs> Красунчик. Ми по кущищах зараз ми отут по алеї проїдемо. І наскільки впевнено, так? От ви помітили, наскільки впевнено їде? Я б, наприклад, якби на ЛТшці став би там в кущику і потихеньку просто. Він впевнено їде, він знає, що його зараз не пересвітять <laughs> через такі кущища. Та він по непомітності теж. Що огляду тут вистачає, щоб помітити суперника першого. І сьомий там, по-моєму, так і шкіриться за тим будинком. Зараз треба, щоб приєднався до нас Леопард 1, і ми його вихлопушимо без проблем. Ця ЛТшка може закружляти без проблем. Швидкість, маневреність, обертається башта дуже швидко. І, по-моєму, тут і КВНи непогані, так? Бо французьких танків у всіх КВНи непогані. Експертні експерти, пишіть в коментарях. Дивіться, і дві відмітини на столі гармати, до речі. А отже, після цього бою, напевне, буде третя. <laughs> Так, а ну на ЛТшці за що дають відмітину, напишіть мені, бо я ще те експертний експерт. А, він тут шотний-шотний, нарешті артилерія почала грати. Все чудово, це теж по нашим розвідданим. Вже майже 3000 за розвідданими, майже 2000 настріляно, два вороги знищено. Залишається дві артилерії. Ах ти, і знову, ти бачиш. Ну я ж казав, ми тебе запам'ятаємо. Так, і Баджер, і ТВП, Т-50/51 знищив п'ятьох. Ого. Це небезпечний. Ми його побачили, Мантікора. Мантікор, бачите, обрав обережненький такий стиль бою. Не втратили ми друге око, так. І це теж дуже чудово. Поїдемо, об'єднаємося. Ах, ТВП просто як шуліка зараз накинеться. Не встигаємо ми допомогти. Але ми можемо встигнути, якби зараз на гуслю поставив, то ми б його і перехлопушили. Опа-опа-опа-опа. Чудово. На гуслі? Артилерія? <laughs> А ти і леопард там пострілював. Треба вихлопушити звідси. А об'єкт пише боєзапас порожній. Таке буває так на об'єкті 261.
Так, цей момент, що ми можемо зробити? Баджер по центру в канаві. Леопард попер на ТВП. Попер на ТВП і... Ну, Леопард, в принципі, його повинен там бути. Все чудово. <laughs> Розмінявся. І залишається Баджер. Залишається Баджер, який теж трьох, до речі, знешкодив. Отже, це буде суперник такий дуелянт. Опа, він тут. Я думаю, він в канаві стоїть. Він ще й задом стоїть. Чудово. <laughs> До побачення ми йому зараз скажемо. І це буде третій ворог знищений. Поїхали за артилерією. Зараз, якщо ще раз кине артилерія, можливо, в неї теж закінчились снаряди. Не стріляє. Т-92 HMC по нам стріляв чи ні? Ну, об'єкт точно стріляв. Ось. Ну, поїхав світити, мені здається. Чи що поїхав? <laughs> Чи в режимі ПТ вже поїхав? Боєць достойніший. Чудова, класна, майстерна, показова гра на ЛТ, так як і обіцяв, показав майстер-клас. Маестро показав майстер-клас, так. Забираємо ми цю артилерію, яку ми давно вже хотіли забрати, так, і поїдемо. Це буде у нас п'ятий ворог знищений. Ах! А той знешкодив нашого леопарда, так? Чи що? А де ми леопарда втратили? Щось я не зрозумів. То десь в мене з уваги вилетів цей момент. Ну, нічого. <laughs> Потім будете сваритися на мене. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.